Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, це нова розпаковка з Temu. І на цей раз я замовила трошечки одягу. Тут в мене будуть і шкіряні штани, і пальта, піжами, і навіть я собі замовила треси на волосся. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому з вас лайк і підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. Першим ділом хочу вам показати ось ці от шкіряні штани. Я їх вже приміряла, десь тут зараз буде повне відео, точніше я в повний зріст, я в цих штанах. Але так як я ніколи не мала шкіряних штанів, я не розумію, чи норма це, чи ні, що у мене тут попереду все збирається, такі, знаєте, невеличкі складочки. Я розумію, типу, що коли це звичайні штани, то мені некомфортно, коли попереду збираються такі прям величезні складки. Але ці шкіряні штани, як на мене, вони сіли дуже гарно. І єдине, що мене трошечки бентежить, це ось ці от складочки, які збираються попереду. Це такі собі шкіряні штани з екошкіри, це 100% поліестер. Коштували вони 867 гривень. Вони мають такий прямий крій, і мені насправді дуже сильно подобається те, як вони виглядають. Але ось ці от складки попереду — це єдине, що мене бентежить. До речі, також важливо зазначити про те, що тут висока посадка, і якщо ви дівчинка менше зростом за мене, а я 159 см зростом, то ця висока посадка, вона буде вам закінчуватись ледь не під грудьми. Майте це на увазі, тому що от на мене ця висока посадка, вона дійсно як висока посадка сіла, але я розумію, що якби я була ще нижче, ще коротшою, то вони мені б дійсно аж до сюди доходили. А взагалі трошечки далі я вам зараз покажу ще одні штани, і я там дійсно виглядаю просто як обелікс в тих штанах. Ну дійсно просто настільки височезна посадка, що я не розумію, на кого це робиться. По шовчикам, по складочкам тут все ідеально, де-не-де стирчать ниточки, але їх можна пообрізати, це взагалі не критично. Самі по собі вони дійсно дуже гарні і, як на мене, якісно виконані. Мені здається, що гарно будуть якраз таки на таку погоду, якщо вдягати там, знаєте, такі теплі колготки, потім вдягати ось ці от штани, і тоді це вже буде комфортно. Якщо їх вдягати весною або влітку, то ви в них просто зжарите, запечетесь. Тому я б їх не рекомендувала купувати на теплу погоду, а от на зараз, як на мене, просто ідеально. І оце, я думаю, залишити собі ці штани, я б навіть їх вдягнула під цей корсет і також, знаєте, якісь там чобітки на невеличкому каблучку вдягти, і вже буде дуже гарно та елегантно виглядати. Але от я все рівно не розумію, що мені робити з цими складочками попереду. Це в мене розмір XS, тобто я брала собі розмір в розмір, вони досить таки гарно тягнуться, нічого мені позаду там не сплющують і так далі. Коротше, посадка дійсно класна, але ось ці от складочки — це єдине, що я не розумію, що мені з цим робити. Коротше, якщо коротко, штани дійсно класно, рекомендую. Раптом ви шукали якісь схожі, то ось ці 100% розгляньте до покупки, тим паче там досить таки велика розмірна сітка, там розміри починаються від XXS. Це взагалі просто ідеально, тому що досить таки мало речей, які можна знайти від XXS до XXL, тому рекомендую. Також показую піжамку, яку я собі замовила, вона складається з двох частин. Перша — це ось такі от штани-джогери, по матеріалу це супер приємний на дотик плюш. І також в комплекті йшла ось така от величезна кофтинка, вона трошечки оверсайз. Коштувала ця піжама 556 гривень, по складу це 100% поліестер, на дотик це супер приємний плюш, і якщо чесно, вона взагалі нічим не відрізняється від тих піжам, які я замовляла там на промі або на розетці, тому що я вже маю майже схожі ідентичні піжами в різних кольорах, так от вони просто ідентичні, тому я не бачу сенсу переплачувати. Приємний плюш, я її залишаю. Насправді в цій піжамці комфортно знаходитись, коли вимикають світло і зникає опалення.
Вона тепленька, м'якенька, приємна на дотик, то знаходитись в ній одне задоволення. Я, до речі, кілька відео тому показувала вам піжаму, вона така прям величенька була, хоча то розмір XS. Так от, це тепер моя просто найулюбленіша піжама. Ходжу в ній без перебільшень просто кожного дня. Я десь тут залишу посилання на це відео, де я показувала цю піжамку, обов'язково подивіться, тому що вона дійсно 10 з 10, навіть не дивлячись на те, що вона занадто така, знаєте, оверсайз. Цю піжамку я також залишаю, також буду в ній ходити щодня, тому що вона супер приємна та комфортна. Тому дійсно рекомендаціон. Тим паче за таку ціну це просто ідеальний варіант, коли прохолодно в квартирі. До речі, мені ще сподобалось те, що ці штани, вони йдуть в форматі джогерів, тобто тут знизу йде резинка, навіть не резинка, а такий невеличкий манжетик. І талія також на резинці. Вона не регулюється, не має жодних шнурків, але вона досить таки добре тянеться. Тому дійсно рекомендую до покупки цю піжаму. А це мені прийшло пальто. Я його вже приміряла навіть декілька днів тому, показувала його у себе в телеграм-каналі. До речі, раптом ви ще не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь, тому що, як правило, все найцікавіше спочатку з'являється там, в телеграм-каналі, а потім я вже виставляю це на ютубі, відповідно. Таке собі пальто, але насправді воно більше нагадує мені не пальто, а звичайнісіньку накидку. Але я все ж таки дуже рада, що я його замовила через те, що я тепер розумію, що я хочу, що мені потрібно. Це таке собі пальто, хоча по факту це накидка, воно йде без підкладки, супер тоненьке, і знаєте, наскільки скрипучий тут матеріал. Послухайте. Просто жахливий, жахливий на дотик, неприємно його торкатись. Але через те, що я побачила це пальто, я тепер розумію, яке пальто я собі хочу на кінець зими-весну. Зараз вам покажу, чого. Так я виглядаю в цій накидці, це на мені, якщо що, розмір есочка, але вона прям величенька така. Але як же мені подобається цей фасон саме через те, що я беру пояс і тут просто трапляється магія. Просто подивіться, наскільки гарно це пальто, ця накидка, вона формує мені силует і робить мені талію. Мені насправді дуже подобається, тому я замовила таке саме пальто, єдине трошечки дорожчого сегменту, приблизно за 3,5 тисячі гривень, тому я маю на нього дуже великі сподівання, великі очікування, вже чекаю, коли воно мені прийде, але от сам фасон просто 10 з 10, тому я взагалі не шкодую, що я його замовила. Цю накидку я поверну, тому що це дійсно накидка, тут навіть кишень немає. Тому її я повертаю і чекаю таке саме, єдине трошечки дорожчого сегменту, тому що маю сподівання, що воно дійсно вже буде просто 10 з 10. Ну і також, звісно, що акцентом цієї накидки йдуть ось такі от рукави пухнасті. Це якраз таки додає трошечки зимової естетики в цей фасончик, в це пальто, тому що дійсно дуже гарно виглядає. От я собі в цій накидці нагадую чисто якусь снігурку. А це показую вам штани, в яких я виглядаю просто один в один, як Обелікс. От порівняйте, я в цих штанах і Обелікс в цих штанах. Це ж просто один в один співпадіння 100%. Самі по собі штани просто ідеальні. Я їх замовляла якраз таки для того, аби ходити по квартирі. Плюс вони взагалі максимально такі новорічні. Я думала, під Новий рік сфоткаюсь в цих штанях там під ялиночку. Змушу кота вдягти його новорічний светр, то це ж взагалі буде ну капець, яка гарна картинка. Але все пішло не за планом. Коли я вдягнула ці штани, зрозуміло, що вони мені закінчуються приблизно під грудьми. Причому, знаєте, я не можу сказати, що ці штани для дівчат, які високого зросту йдуть, тому що по факту довжина виробу, вона якраз таки ідеальна для мого зросту. От тому що я їх вдягнула, я просто собі їх десь Під талію натягнула, вони мені ледве п'яточку прикривають. Я розумію, що якщо дівчинка вище за мене зростом їх вдягне, вона ж буде, грубо кажучи, просто як підстрелена в цих штанях. Тому мені, якщо чесно, взагалі не зрозумілий цей крій, ця посадка, але по матеріалу вони настільки м'якенькі, мені здається, що це найприємніший просто плюш в моєму житті. Вони дуже-дуже приємні на дотик. Це в мене розмір XS, це наче найменший розмір, який там був. По складу це 100% поліестер, але вони дуже-дуже приємні на дотик. Але я їх, звісно, що повертаю, тому що обеліксом я бути не хочу. А це я вже замовила не новорічну піжамку, а просто комплект для дому, в якому я можу ходити, коли якраз таки є світло, є опалення, в квартирі досить таки тепло. Це комплект, який складається з двох частин, штани. Якщо що, це в мене розмір S, і вони на мене сіли досить таки гарно, як на мене. І також тут йде ось така от маєчка. Майка, скажу вам чесно, трошечки на мене завелика. Невеличка предісторія, коли я купляла цей комплект, чого я взагалі, в принципі, його придбала, то я ще влітку знімала відео, десь тут, можливо, вставлю на нього посилання, я вам там показувала просто супер піжаму жовтого кольору. Я в ній досі ходжу, окремо як і в шортах, так і в майці, і мені настільки сподобався матеріал, і я коли подивилась на картинку, я чомусь була впевнена 100%, що вони ідентичні по матеріалу, тому я, в принципі, її замовила. Але я трошечки засмутилась, тому що це не так. Тут склад 95% поліестер та 5% еластан. Сама по собі тканина, вона, по-перше, плюс-мінус утеплена, вона взагалі не тримає форми, не еластична, тобто вона не така сама, як та жовта піжамка. Так, в ній зручно, в ній комфортно, я себе в ній гарно відчуваю, і я все рівно залишу цю піжамку і буду в ній ходити, але все ж таки я думала, що ця піжама, вона буде така сама по складу, по матеріалу, як і та жовта. Дівчата, раптом ви ще її не придбали, обов'язково рекомендую до покупки, дійсно класна піжама, і під час прання він себе гарно поводить, там нічого не покаталось, нічого, знаєте, не потрощилось, ниточки не повилізали, коротше, 10 з 10. Цю піжамку я також залишу, єдине, я б порекомендувала б вам, беріть собі все ж таки на розмір менше. Я зазвичай зверху ношу розмір М через груди, знизу ношу розмір XS. І тому розмір піжами я обрала собі S. Я чомусь думала, що вона мені гарно сяде, але по факту, якщо S плюс-мінус нормально на мене сіла знизу, то ось ця от піжама, ось цей от верх, він все ж таки трошечки завеликий. Тому я взагалі думаю, що мені зверху цілком XS повністю підійшла. До речі, забула сказати, що коштує ця піжама 691 гривню. Наступна кофтинка, яку я досить таки довго чекала, дійсно без перебільшень, через те, що зараз всі посилки довго йдуть. Це не тільки з Temu, якщо що, я, наприклад, замовляла посилку з Ансверу на Миколаївича, я її замовила 26-27 листопада, і вона все ще мені не прийшла. Написано, що приблизно ця посилка буде в мене десь в 20-х числах грудня, коли вона вже по факту мені не потрібна буде. Тому це, якщо що, не тільки з Temu всі посилки настільки довго йдуть. Це така собі кофтинка білого кольору, мені подобаються ось ці от рукави, їх довжина, і як на мене, це, знаєте, така елегантна річ, елегантна кофтинка під якісь брючки, навіть під ті шкіряні брючки, або під якусь спідничку вже буде дуже гарно виглядати. Що скажете, дівчат, як вам ця кофтинка? Мені дуже сильно подобається, Прям 10 з 10. По матеріалу так, це 100% поліестер, але він не парить, в ньому досить таки комфортно знаходитись. Я її залишу і буду її також носити. Мені дійсно подобається ця кофтинка. Це в мене розмір S, наче розміру менше взагалі не було. У зоні пах трошечки складається тканина, але я думаю, що якщо я вдягну сюди інший бюстгальтер, то по ідеї цього бути не повинно. Не знаю, як там спрацює це, але я маю на це великі сподівання. Коротше, ось така от кофтинка мені дуже сильно подобається. Ну і знизу йде ось такий от манжетик. Раптом вам не подобається цей манжетик, ви його ось так от просто можете заховати. Знаєте, я ще влітку приміряла в Зарі схожу кофтинку, але вона була занадто велика на мене, саме розмір S, він дуже великий на мене був. Я в ній просто топилась. Я шукала щось схоже, це я знайшла на Temu і дуже рада, що знайшла цю кофтинку. Вона мені навіть подобається більше, ніж та кофтинка з Зари. І також показуємо ще одну біленьку кофтинку, також вона дуже гарна. Єдине, я ще думаю, з приводу розміру, це на мені розмір S. І от знаєте, саме в плечах вона отут наче завелика на мене. При цьому, коли я дивлюсь на гудзики, то бачите, вона взагалі наче впритик на мене йде, і раптом я собі захочу замовити розмір XS, тому що там є XS. І ото я думаю, що якщо я собі замовлю розмір XS, то вона отут на мене в зоні талії буде взагалі впритик, як під стрелом на мені виглядати. Але кофтинка мені насправді дуже подобається. Особливо мені подобається ось це от мережево, тому що воно досить таки незвичайне, а зараз йде такий повноцінний тренд на мережево, особливо там на лонги з Intimissimi, Tezenis і так далі. Але ці лонги досить таки вже заїжджені, тому я подумала, що така кофтинка це взагалі непоганий, незаїжджений варіант, і, як на мене, дуже гарно виглядає. Єдине, що я думаю, це з приводу розміру, чи потрібен мені розмір менше чи ні. От начебто мені в цьому розмірі комфортно, просто чомусь ось тут мене трошечки бентежить, тому що наче збирається зайва тканина. Але при цьому вона мені не заважає, тому я все ще думаю, але 100% залишу або цю, або замовлю собі на розмір менше. Але я поки що схиляюсь до того, аби просто залишити саме ось цей розмір, есочку. Як на мене, воно дуже гарно. Під спідничку або під шкіряні штани. Чому би ні, якщо так. <laughs> Також мені прийшли декілька посилочок, які мені взагалі вже не потрібні. Наприклад, мені прийшов набір ось таких от іграшок. Через те, що вже кінець грудня, вже майже новий рік, то звісно, що цей набір іграшок, він вже просто не потрібен мені. Але все рівно хочу показати вам, що тут йде всередині. Набір скляних іграшок, вони вже йдуть з мотузочками, тобто досить таки зручно. І, до речі, вони гарно прийшли упаковані, тобто їх цілком можна дарувати навіть на подарунок. Єдина коробка, вона мені прийшла пом'ята, хоча вона була гарно запакована, мабуть, пошкодили при транспортуванні ці іграшки. Такий смішний Дід Мороз, подивіться на нього. Щось його трошечки так перекосило. До речі, зараз дивлюсь на ці іграшки, розумію, що вони плюс-мінус такі потаскані, трошечки подряпані. Беру свої слова назад, на подарунок їх дарувати не треба. Цей смішний перекошений Дід Мороз, подряпані ялинки, коротше, мінусуємо. Ну, тоді й добре, що вони мені пізно прийшли і що я їх не вішатиму на ялинку. Вже що є, то є, нічого страшного. Ну, а це вже мені прийшли треси на волосся. Чесно скажу, що я ніколи не користувалася тресами, але побачила дуже гарний відтінок волосся, побачила ось ті заколки, подумала, що їх буде досить таки зручно вдягати. Плюс якраз таки ось ця Відтінок волосся — це саме той відтінок, який я мала. Ми їх кріпимо і змішуємо разом зі своїм волоссям, і це повинно досить таки природно виглядати. Взагалі, що таке треси? Це такі собі накладні пасма волосся, які йдуть на ось таких от невеличких заколочках. І якраз таки за допомогою цих тресів ми можемо збільшувати густину свого волосся. Так, я розумію, що це зараз не мій колір волосся, тому це не буде виглядати натурально, але на сайті там досить таки величезний вибір цього волосся, я просто захотіла саме ось такий от колір. Якщо що, це волосся, воно не натуральне, воно синтетичне, і я вже хочу сказати про те, що воно досить таки легко видирається. Я розумію, що якщо ви захочете вдягнути там на один-два рази, то взагалі проблем немає, але на постійній основі ви їх носити не можете через те, що дуже легко видирається ось це от волосся прям такими, знаєте, прядками. Ось це вилізла така невеличка луковиця, і вони, в принципі, вилізають саме ось такими невеличкими прядками. Але дуже гарне волосся. Боже, який колір. І також, окрім тресів, я ще побачила ось такий от накладний хвіст, який йде на крабику. Я таким взагалі ніколи не користувалась, в мене ще не було таких накладних хвостів. Подумала для образу, чому б не спробувати, чому б не замовити, хоча б подивитись, як це буде. Як взагалі це працює? Ви собі робите хвостик, і тут вже в залежності від вашої густини волосся. Або ви замотуєте собі косичку на волоссях, або ви робите собі гульку. І вже потім цю гульку, цю косичку ви занурюєте ось цю сіточку з крабиком, для того, аби не було видно вашого справжнього волосся. Цей крабик ви собі чіпляєте на потилицю, ховаєте своє справжнє волосся, і замість справжнього волосся у вас буде виднітись такий собі накладний хвіст. Я зараз десь тут прикріплю своє фото, як я в цьому крабику. Єдине, що хочу сказати, що цей крабик, це волосся, воно досить таки важке, тобто довго ви в ньому ходити не зможете, тому що дійсно важке волосся, його тут досить таки багато, плюс сам крабик досить таки важкий. От сіточка це все ж таки теж має плюс-мінус якусь вагу, тому раптом ви захочете ходити з цією зачіскою, з цим образом, там, знаєте, десь цілий день, то вам може бути трошечки дискомфортно, майте це на увазі. Але якщо для фотосесії або на кілька годин чисто вибігти з цим образом, то це взагалі ідеальний варіант. Як ви розумієте, я також вирішила собі обрати такий білявий колір волосся, тому що це поки що моя мрія. Хочу повернутися до блонду, але все ще відрощую своє волосся, тому що мені все ж таки набагато важливіше, аби моє волосся воно було в гарному стані, в гарній якості. А блонд я колись поверну, це насправді не дуже важливо на даному етапі життя. Дівчата, у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який товар сподобався вам найбільше. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!